Друзі, всім доброго здоров'ячка. Оскільки в мого кума Івана на днях день народження, він нас запросив до себе на чашечку кави. Ну, некрасиво йти з пустими руками. Правильно? Правильно. Е, насчет подарунку. Грошей у нього багато, так що я вирішив, що е, самий чудовий подарунок — це зроблений от своїми руками із підручних матеріалів. Зробимо ту річ, якої йому на даний момент не вистачає. Так що, друзі, знайшов ось в себе в загашничках колеса із старої тачки. Ось також запчастини. Знайшов дві адекватних половинки. Оце вже брак. Зараз із оцієї труби, це буде в нас основна рама. Бачимо, длинна така, метрів три. І допоміжних трубок будемо робити конфетку. Так що не перемикайтесь, друзі. Залишайтеся з нами, кому буде цікаво, я думаю, всім буде цікаво. І мені цікаво, що воно з цього вийде. <laughs> Робимо із, моя любима рубрика, із говна конфетку. Так що працюємо. Обов'язково, друзі, вимиваємо коліща, гуму нашу, бо в кума постелена не плиточка, ну, забетонований двір. Не хочу йому замазати просто підлогу у дворі. Так що, друзі, працюємо, вимиваємо. Бачите, щіточки взяв. Ну що, друзі, за допомогою даних щіток наше колесо стало чистеньким, і весь бруд із нашого сільського бездоріжжя залишиться вдома. І це колесо буде кататись у кума на подвір'ї і не буде йому заляпувати двір. Так, один нюанс, звісно, колесо, бачите, пробите. Ну нічого не спускає. <laughs> Та ну воно ж, каучук чи що воно таке. Воно не спусте. Якось так, друзі. Йдемо працювати далі. Ну що, друзі, приступаємо до зборки наших матеріалів, попередньо змазавши болти, ось в ведешечці, гаєчки, в остатках точніше. Зараз вони тут трошки розкиснуть і будемо собирати. Так, друзі, наше коліще готове. Приступаємо до Виготовлення самої рами. Для цього нам знадобиться ось наш трубогиб. Це дідусь подарував мені подгончик такий ось для меншого діаметра труб. Так що зараз будемо трубогибом гнуть, делать вещи. Не перемикайтесь. Ну що, друзі, затративши добру годинку часу, так, бачимо, що у нас вийшло. Ну, це вам ні про що зараз не говорить, але ж я вже бачу готову раму. Фух, пошліфував, бачите, ліпістковим кругом дану раму. І все буде добре, я думаю. Труба старих радянських цих часів. Не те капустиня, що зараз, дивіться, діаметр самої труби. Ну, вона ходитиме. Так що ось така рама вийшла. Приступаємо далі. Я думаю, збираємо коліща. Зараз будуть зварювальні роботи. Ну, все побачите, друзі, не перемикайтесь. Ну що, друзі, знайшов я такий болтяру здоровезний. Все одно трішки не вистачає, буквально на атак. Так що, друзі, пішла ювелірна робота. А варю отаким от четвіркою. Ну, яка є. Тройку вже вишмалив. Залишилась четвірка. Ну нічого, працюємо, не зупиняємось, друзі. Ну що, друзі, способом нехитрих маніпуляцій з сварочкою. Сварочка, бачите, яка чітка. Доварив я тут частину до болта. Зараз будемо кріпити. Ну що, друзі, щось вирисовується чи ні?
Да.
Що це буде, синок?
Тачка.
Тачка?
Важка така.
Так, кажу, вона важка. То важко тримати, вона поки там не зафіксована. Зараз будемо уварювати поперечно. Зараз все буде. Буде добре, буде все нормально триматися.
Да.
Ну а зараз, Захарчик, як тобі?
Нормально.
Вже краще, ніж було?
Да.
<laughs> Вже візок, ану їдь сюди. Вже візок почти готовий.
Візок.
Вже, вже візок почти готовий, да?
Да, такий. Ось він такий ось виглядає.
Ще потрібно доробити підножки. Саме основне. Оці, бачите? Ну, це ми зробимо.
Бролера щас.
Так. Так, бачимо, як тут болт, гайка, все чітко, все крутиться. Все, бачите, як по красоті.
Щас бролера, бролера буде.
Ну все. Далі буде. Не перемикайтесь. Що, друзі, всім доброго ранку, доброго здоров'ячка. Настав другий день моєї плідної роботи, як я буду працювати над агрегатом, над майбутнім подарунком, який буде е, вручатися моєму куму. Е, диві-, дивіться, друзі, е, вчора вже стемніло та були справи, успів доробити дві ножки. Пообрізав труби, отут раз-два, зігнув, уварив. В принципі, мені все подобається. Знаєте, як ото хіт Тіктока дві тисячі двадцять третього року. Как оно зашибись, все з металла лепиться так, да? <laughs> Цілий день там виміряв, вирізав. Лепиться, блін. Той в житті хліба <laughs> не може відрізати кусочок. Ну, дивіться, на оцінку. Е, як вам, я не знаю. Мені все до вподоби, поки що. Рама дуже сильна, дуже прочна, дуже така. Мені все подобається. Конструкція дебела. Так, ще одне. Будемо приступати до корита. Бачите, який метал. Товстенький. Півтора, мабуть. Ну, що сказати, друзі. Попрацювавши до обіду, ушатав ось скільки кругів, бачите, на болгарочку. Я думав, мені не вистачить. Ну, вистачає, поки вистачає. Тоже електродів трішечки зосталось, ну, благо, що є четверка. Так, друзі, не судіть строго, бачите. Із металу бадьорого. Тачка буде не китайфон, не китайський фуфломіцин якийсь. Тачка буде огонь. Вона вже огонь, дивіться. Це до обід мені що вдалося зварити. Бачите. Так, готуємо. Зараз піду пообідаю, точніше. Бо дружина вже викликає обідать, нервує, бо я не йду, хочу ж доробити. Що нам зосталося? Зосталося підготувати дану тачку до пофарбування. Що ми будемо зачищати її? Цей, щоб іржі не було, зачищаємо, ґрунтуємо, потім фарбуємо. Ну, перед цим, звісно ж, дороблю передок. Передок буде, ну, щось подібне до оцього. Так що, друзі, якось так. Така ось тачечка. Бачите, де смола була, тут метал аж блистить.
Так що, друзі, тачка огонь. Не то що, а даже. Так що, друзі, пишіть коментарі, як вам моя робота. Ну, початкова. На початковому етапі. Як кажуть, недороблену роботу не показують, але ж вже можна коментувати. Так, пішов я обідать, пізніше вімкнусь. Друзі, і ось настав другий день. Вибачайте, я вчора пообідав і е, плотно займався тачкою, тому що погода така не очень була, був дощ, не було часу знімати, тому що швидко доварив, потім прогрунтував, там е, до вечора воно підсохло, потім покрасив і не було часу, якщо чесно, знімати. Хочу сказати, друзі, не будьте як Валерчик, варіть, будь ласка, в масці. У мене була сьогодні дуже така весела ніч. Безсонна. Дружина прокидається, каже: Валерчик, а чому ти не спиш? А я такий, це глаза тру. Каже, ти що, плачеш? Кажу, ні, блін, сміюся. <laughs> Так що не, мужики не плачуть, да, Марфа? <laughs> Ну, діло в тому, що е, я повірив у себе, да, і варив без маски. Ну як варив? Самому неудобно. Це інша взагалі тема про сварку і про маску. Сьогодні буде мова йти про продовження тачки. Зараз ми вам її покажемо, яка вона вийшла. Ну ось, друзі, цей бетмобіль до вашої уваги. Не критикуйте, дуже, дуже не критикуйте, тому що вона зварена буквально із підручних матеріалів, які були в мене вдома. Бачите, усилив е, тачечку, щоб нагрузка наперед, якщо була велика, не поламала. Ну, якось так. Е, вирішив в таких патріотичних тонах її зробити. Мені все до вподоби, якщо чесно. Вона е, нічим не уступає новим цим китайським тачкам. Не дивіться, де нерівні шви, е, бо такий, ну як, тонкий. Полторушку метал попробуйте четверкою електродом поварити, да? Це не кожному дано. Так що я тільки навчаюся, ну але ж результат бачу. Одне знаю, що вона дуже кріпка. Так що видержить більше ста кілограм, це, ну, легко. Добре, друзі, це ще ж не все. Зараз будемо з моєю дружиною е, да, добавляти ізюмінку в дану тачку. Оскільки, оскільки кум у мене, зараз я перемкнусь.
Оскільки мій кум є моїм, так сказати, не першим підписником, але ж входить в топ десять підписників на моєму YouTube каналі. І це йому такий буде подарунок. Е, в минулому році, на його день народження, було в мене підписників, може, хай п'ятсот. А зараз, а зараз вже більше семи тисяч. Це про що говорить? Це пророчі кумові слова. Він каже, діло буде з тебе. Подивився мої перші відеоролики із повагою підписався на мій канал, дивиться, дивиться кожне відео. Я знаю, всі мої куми дивляться мої відео. Не буду осторонь, ну, уважу кума таким подарунком, зробленим своїми руками. І зараз, це ще ж не все, буде ізюмінка в цей подарунок. Зараз ви все побачите, друзі. Друзі, а я то думаю, хто там мурали розрисовує, розписує в кожному місті великому України. Це моя художниця, да? Самому цікаво, ще не дивився. А ну-ка. Хопача. <laughs> Друзі, бачите, яка ізюмінка? Ютуб канал Валерчика Бережного. Так що, кум, це тобі мій подарунок на день народження. Тачка, а сама, е, самий напис, це, е, <laughs> як об'яснити? Ну, це приналежність тебе до самого мого каналу. Ти мій мотиватор, так сказати, замотивував, що діло буде, твої пророчі слова, і я вже такий невеличкий блогер. Так що, друзі, не критикуйте дуже строго по поводу тачки. Як я її собі сам змалював, така вона і вийшла. Так що, якщо чесно, я люблю дарувати подарунки, не так, як отримають, ну і дарувати люблю. Так що, якось так. Куму мотиватору такий подарунок від Валерчика. Я думаю, йому сподобається. Ще одне. Другий буде подарунок сьогодні у вигляді мого невеличкого відеоролика, як я робив з душею, вкладав, так сказати, душу в дану тачку. Так що, друзі, всім приємного перегляду цього відеоролику. Я думаю, ми в кумчика будемо сидіти на дивані е- і, так сказати, святкувати його день народження скромний. Каже, всі свої будуть. По сімейно посидимо, без всяких цих, повечеряємо.
І, я думаю, побачимо уже цей відеоролик. Е, добре, друзі. Всім дякую за перегляд даного відео. Дякую за вподобайки, дякую за коментарі. А ще одне, я говорив, кум ні в чому не нуждається, це в початку відео. Ну, не нуждається, кроме нашої уваги. Так що ми його, я думаю, уважимо. Чи уважили. Все, друзі, всім дякую за перегляд даного відео, всім миру, здоров'я, добра, слава Україні, все буде Україна. Ставимо отакі от вподобайочки Валерчику, мені це дуже приємно. Пишемо мотивуючі коментарі, і все буде і в нас, і у вас гаразд. Ну що, Заюнь, я, те, я тебе вже замучив, да?
Закінчую. Трошки є. Да, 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 я на связи.
А, ти ще по телефону балакаєш. Так що, якось так, друзі. І ще, друзі, ось бачите, ювелірна робота. Це ще ж не фінал. Дружина в мене так, як любить підзаморочиться конкретно, виводить чорним. Ютуб канал і Валерчик Бережний, все буде чорним, да?
Так, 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 так.
Ого. А ще я хотів щось показати. Хотів показати тачечку свою. Бачите, трохи недороблена, не вспів обшити. Ну нічого, обшиємо. Головне, куму зробив подарунок. Так, зараз в прямому ефірі привітаємо кума з днем народження. Правильно? Правильно. Чи возьме трубку, чи ні? Не бере Мартин Цицьки.
Да.
Кумчик, дорогенький, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, бажаю тобі сімейного благополуччя, бажаю тобі мирного неба над головою.
І хай збуваються всі твої мрії.
Дякую, Валерчик.
Щоб всі твої мрії збувалися, дружина доповнює це привітання.
Дякую, дякую.
Що, кумчик, хочу сказати, не вийде сьогодні приїхати.
Пішов ти.
Так що ж пішов, не виходить.
Так, ну, ну нічого, ну не виходить, значить, ну, значить тоді колись, колись зустрінемося.
Первих з подарком напряг і то таке.
Чуєш, що я кажу?
А,
Кажу, тоді, значить, зустрінемося колись.
зустрінемось. Ну, я теж так думаю.
Да.
Я надіюсь, не останній день живем. Я.
Там я теж Може, ми колись зарвемося до вас.
Обняв при... Хорошо, чекаємо в гості. Обняв, приподняв тебе, кумчик.
Дякую, добро, добренько.
Ще раз зі святом. Рад був чути те.
Дякую, окей, на роботі.
Давай, давай, друж, давай.
Давай.
Зай, ти вже замерзла, да? І ти тобі мають по каву.
Пока сюди.
Бачите, друзі, чорним контури наводимо, кохана. І буде все чітко. Трошки стресанули кума, ну а що, хай, ну, не розслабляється, хай тримає себе в тонусі.
Я
А вже ж, ми не приїхали б до кума на день народження, але він же ж позвав якогось нас туди, до себе. Так що, друзі, тепер точно все.